Привіт! Я в минулому відео розповідав вам, як Hator в своєму кріслі дуже прикольно і ненав'язливо показали, що вони з України. А про саме крісло так і не розповів, хоч сиджу на ньому вже два місяці. Тож сідайте зручніше, я вже зручно сиджу, і давайте дивитися на Hator Arc X. Так, друзі, хлопці з батальйону «Сила Свободи», бригаду наступу «Рубіж», яким ми вже з вами допомагали зібрати на мавіки, знову потребують вашої допомоги. Тепер вони збирають на комплектуючі для F P V дронів. І з цього приводу нова лотерея. Мишка для любителів хардкорних шутерів Xtrfy M Z один. Мишка для казуальних геймерів SteelSeries A R X п'ять. Просто універсальна суперкрута мишка HyperX Pulsefire Haste два Wireless. І ігрові навушники Razer Kraken. Все це я розіграю за донат від п'ятдесяти гривень на банку в описі. І від себе особисто я подарую один подарунок тому, хто задонатить найбільше. Повні правила розіграшу читайте в описі до цього відео. Також, будь ласка, скиньте своїм друзям цей розіграш, щоб і вони змогли щось виграти, і ми зібрали якомога більшу суму якомога раніше. Давайте подаруємо під Новий рік хлопцям комплектуючі до F P V дронів. Вони їм дуже потрібні. Перше питання, яке вам потрібно знати, а чим Hator Arc X відрізняється від звичайного Arc? А відмінності є. По-перше, оті шикарні подушки, які є візитівкою Hator Arc, в версії X вже не такі круті. Подушка під голову тепер більш традиційна, а під попереком наче така сама, як і в звичайному Arc, але трохи менша. Проте не забувайте, що може це і X, але все ж таки Arc, тому тут всередині подушок не якась там вата, а м'яка і гарна піна. Проте я все одно ними не користуюсь. Найголовнішу відмінність Hator Arc X від Hator Arc можна побачити, якщо вони будуть стояти поруч, або якщо ви подивитесь на їх розміри на сайті. Hator Arc X трохи менше в цілому, трохи вужче в спинці і сидінні, трохи нижче і так далі. Загалом воно трошки скромніше, ніж Arc, бо Arc – це справжній трон. Як і в інших версіях Arc, тут теж є декілька варіантів кольорів і покриття. Біле і чорне з екошкіри, всі інші кольори з тканини, хоч чорний тканини теж є. Тканина, до речі, на дотик та й по відчуттям здається дуже міцною, і я думаю, що мій кіт сприйняв би її як виклик, хоча, запевняю вас, з екошкірою він справляється набагато швидше. Тут ще доведеться попрацювати. Ну, а синє воно, тому що чорне я не хотів, а якийсь світлий колір швидше брудниться. Я люблю сидіти, підклавши під себе ногу, і постійно тапком тру ось тут. А ви повинні розуміти, що тут у мене не квартира, а студія, і підлога тут далеко не така чиста, як в звичайній квартирі, бо тут і кур'єри там щось забирають туди-сюди, а вони не в тапках ходять. Та і я не завжди тут в тапках, бо можу просто з вулиці там зі снігу зайти в кросівках прямо туди, куди мені потрібно. Тому тут підлога Не стерильна, скажімо так. Але навіть якщо я щось тут забруднив, тканина така, що бруд не залишається і не в'їдається, можна просто витерти. Звичайно ж, з напоями буде гірше, але я ще поки ніякої кока-коли на крісло не проливав, тому не знаю. Проте думаю, що це все одно буде сто відсотків хімчистка. Так, екошкіра в цьому плані буде краще, бо там просто витер і все, але все одно тканина мені заходить більше. І синій колір я люблю, тому мені дуже подобається, як це крісло виглядає. А прапор я вам вже показував в минулому відео, але покажу ще раз. Це дуже круто, як на мене. Не сильно кидається в око, але його видно. Клас. Єдине, що мені не дуже подобається в цьому покритті, ну якось не дуже красиво воно деформується по формі моєї дупи. Ну а так все гуд. Не дивлячись на те, що це крісло менше, ніж звичайний арк, це все ще арк, і для мого зросту воно дуже непогано підходить. Я почуваюся в ньому комфортно. Мій зріст, нагадаю, сто вісімдесят два — сто вісімдесят три сантиметри. Навіть те, що тут доволі високі бокові борти, мене не дуже бентежить, хоча краще б вони були як в AndaSeat. Ну тобто, щоб їх взагалі не було. А от в спинці і в плечах мені цілком комфортно. Піна доволі м'яка, але просідати не повинна. Хоч це і не факт, бо треба дивитись на дистанції. Проте я знаю людей, які вже п'ять років на звичайному арку сидять і там все ок, тож думаю, що і тут буде так само, бо піна в цих кріслах однакова. Каркас крісла повністю металевий, знизу ніякої фанери, хрестовина теж металева, і ви навряд чи зможете її зламати, навіть якщо дуже сильно захочете. Колеса великі, їздять нормально, але по цьому ламінату доволі гучно. Механізм гойдання – мультиблок. Дуже гарний механізм, який окремим важелем регулює гойдання і фіксує сидіння в тому положенні, яке вам треба. Інший важель регулює висоту. Ну і спинка відкидається на сто шістдесят градусів. Це десь отак, і ви можете лежати в кріслі. Отут подушка знадобиться. Підлокітники чотири де, тобто регулюються по висоті, ширині, глибині і кутам. Самі вони трохи м'які, щоб лікті не боліли, коли впираються. Зараз тенденція в ігрових кріслах така, що підлокітники повинні бути дуже високими, щоб ви могли сидіти зі смартфоном отак. Ну, це типу для мобільних геймерів або просто для тих, хто заліпає в TikTok. Тут підлокітники, ну, оце максимум. Тобто ви можете сидіти десь отак. Це не так зручно, якби, ну, було десь отак. Отже, які мінуси цього крісла? Перше, це оці бокові борти. Вони, напевно, не для всіх, бо деякі люди можуть сидіти, знаєте, так, розкинувши ноги, і їм ці борти будуть заважати. Друге, мені не дуже подобається, як деформується тканина на сидінні. Ну і третє, хоча я не знаю, мінус це чи ні, ну, підлокітники треба вище, щоб в TikTok заліпати. Ну і ціна, напевно, висока, хоча менша, ніж звичайний арк. Але крісло зручне, воно зроблене з хороших матеріалів, у нього крутий механізм гойдання, і оцей прапор – це просто імба. Тільки заради нього можна це крісло купувати.